Дуже дякую, вельмишановна Ольга Олександрівна. Ну, дійсно, шановні колеги, мабуть, мені трудно щось буде додати нового після таких лекцій Ольги Олександрівни і Галини Анатоліївни. Ну, мабуть, як каже Галина Анатоліївна, що вона має змогу працювати з дуже досвідченим психіатром. Ну, я пішов трошки далі, я з психіатром живу. Може, це буде щось нове. Ну, а так я хотів сказати і про особливості лікування хворих якраз на постінфекційний синдром. Ну, про актуальність сьогодні вже наші колеги казали. Одне із найпоширеніших захворювань в світі, приблизно до 13% по різним даним. Ну, я хотів би сказати, що якраз пік захворюваності посідає якраз на молодий і найбільш працездатний вік. Ну і ви бачите, що якраз синдром подразненої кишки, він входить до спектру функціональних кишкових розладів, що стосується Риму 4. Як тільки не називали цей синдром, і дискінезія товстої кишки, і нещасна товста кишка, і от якраз серед провідних таких патогенетичних ланок синдрому подразненої кишки особливе місце, мабуть, належить і гострим кишковим інфекціям. Чому це так? Ну, це так, тому що щось не перемикається. Це вже кудись наперемикало. Вже далеко. Так. Чому це так, шановні колеги? Ну, дійсно, ви бачите, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, гострі кишкові інфекції, вони на другому місці після респіраторних інфекцій. Діарея сама по собі є причиною більше 25% всіх госпіталізацій. Ну і бачите, витрати на лікування діарейного синдрому, самої діареї, вони у півтора рази перевищують витрати на лікування доковідного там грипу, скажімо так. Ну, ще не порахували, скільки це буде коштувати разом з ковідом. Що стосується гострих кишкових інфекцій, то ви бачите, що більше 32% хворих, які перенесли гострі кишкові інфекції в анамнезі, спричинені будь-разними там збудниками, протягом наступних 3 місяців розвивався синдром СПК-подібний синдром. Ну і в подальшому десь у 50% пацієнтів симптоми подразненої кишки після інфекції могли з'являтися протягом наступних 6 років. Ну і ми бачимо, які це інфекції. Ну, більш всього сюди відносяться до 32% бактеріальні інфекції. Бачите, Ольга Олександрівна, що вірусні інфекції ще не порахували, бо ковідна інфекція, вона ще вивчається в цьому плані. Клостридіальна інфекція дає нам 25%, лямбліоз 46%. Ну, більше всього, подивіться, будь ласка, це ураження товстої кишки якраз шигельозною інфекцією до 65% може давати нам в подальшому вже розвиток синдрому подразненої кишки, ну і кампілобактер десь приблизно 9%. Що стосується практичних рекомендацій Всесвітньої гастроентерологічної асоціації, то вже Галина Анатоліївна тут зупинялась. І якщо ми подивимося на обтяжливі фактори, то якраз сюди входить також постінфекційний синдром подразненої кишки. Зверніть увагу, що якраз ймовірність розвитку постінфекційного цього синдрому, вона збільшується десь у 6 разів після якраз перенесених гострих шлунково-кишечних інфекцій. Якщо ми ще додамо сюди і молодий вік, якщо ми додамо з вами ще сюди діарею, яка може тривати більше 7 днів, наявність крові в калі, тривожний або депресивний депрезот в анамнезі, хронічний стрес, то це ще може у 6 разів і буде і замало. Ну і подивіться, будь ласка, було таке дуже цікаве дослідження, воно проводилось в дитячих садочках і якраз гастроентерит у дитячому віку, тобто діточки, які перенесли гострі кишкові інфекції в цьому році, ви бачите, від 3 до 10 років, і 5% це вчителі перенесли. І якраз через 10 років проблеми якраз в плані синдрому подразненої кишки мали тільки діти, які перенесли гострі кишкові інфекції. І насамперед, що стосується етіології, вона сама може бути самою різноманітною від сальмонели, ешерихії колі, ось шигели, ті ж самі, що я казав і показував, дають до 65%, єрсінії. Тобто спектр саме такий різний. Що стосується факторів ризику, то ми вже з вами казали, це тривалість періоду гострої кишкової інфекції понад 7 днів, це різноманітна соматична патологія, хронічна патологія, ну і жіноча стать. Якраз формуванню постінфекційного СПК більшою мірою схильні жінки, ну, мабуть, з психоневротичними рисами, ну, мабуть, жінки, вони дійсно більш емоційно сприймають життя, І вони мають і більш тривалий епізод гострої кишкової інфекції, і це проявляється потім тривалою діареєю та які отримували в період цього захворювання лікування антибактеріальними засобами. Ну і до незалежних факторів ми можемо віднести якраз наявність будь-якого органічного захворювання шлунково-кишкового тракту, ну і також тривалий прийом антибактеріальних засобів. Ну, це критерій Рим 4, Галина Анатоліївна вже показувала цей слайд. Що стосується діагностичних критеріїв якраз постінфекційного, то тут ви бачите, що, по-перше, це відповідність римським критеріям, це обов'язково, це відсутність симптомів синдрому подразненої кишки до маніфесту інфекції підтвердженого. Ну і гостра інфекція повинна характеризуватися двома або більше ознаками із ось цього списку. Тобто підтверджений бактеріальний посів кала, і сюди ми вже додаємо або лихоманку, або гостру блювоту, або гостру діарею. Ну і бачите, чим може відрізнятися якраз постінфекційний синдром подразненої кишки, а він може відрізнятися і більш гострим дебютом захворювання. Цей дебют може спостерігатися під час подорожі, більший відсоток блювоти, лихоманки, діарею з кров'ю і виявляються позитивні результати бактеріального посіву калу на різні патогени. Це було суб'єктивне таке дослідження, інтернет-опитування, яке провели на протязі 10 років на відповідність критеріям римським 4. Ну і на що найчастіше скаржаться пацієнти на постінфекційний синдром? Ну, мабуть, це корелюється і з не постінфекційним. Ви бачите, що більше скарги йдуть на абдомінальні спазми, на флатуленцію, здуття живота і діарею. І ось ці симптоми, вони позначені на цьому слайді в виді такого смачно нарізаного пирога. Що стосується алгоритму ведення пацієнтів при постінфекційному синдромі подразненої кишки, тобто ми маємо гострий, підтверджений гострий інфекційний гастроентерит, який може закінчитися або повним одужанням, або вже продовжуватись симптоми хронічної якоїсь патології кишківника, які відповідають римським критеріям 4. Бак посів стільця у нас буде Значить, негативний, і якщо відповідає критеріям, хворому ставлять діагноз постінфекційного синдрому подразненої кишки, сразу виділяють, який же субтип тут із закрепами, з діареєю, може, змішаного генезу, і початок лікування таких хворих. Якщо не буде лікування ефективним, продовжують лікування. Якщо лікування буде неефективне, то тут треба провести ще значить, діагностику з винятком органічної патології та їх причин, тобто там запальні захворювання кишечника, целіакія, мікроскопічний коліт, паразитарні захворювання. І коли буде підтверджено щось одне там з цього, то тоді буде вже і відповідне лікування таких хворих. Ну і в плані діагностики, вже наші колеги казали, ми повинні проводити і з синдромом надлишкового бактеріального росту, хворобою Крона, целіакією. Доцільні додаткові обстеження, які можуть бути в допомозі лікарю, це визначення С-реактивного білка, фекального кальпротектину, бактеріальний посів кала на патогенну групу, водний дихательний тест для виключення синдрому надмірно бактеріального росту. Ну і обов'язково тут лікар повинен персоніфіковано підходити до лікування таких пацієнтів, дуже індивідуально, тобто і пояснити йому діагноз, механізм виникнення цих симптомів, переконатися, що сам по собі постінфекційний синдром має сприятливий прогноз, і спочатку спробувати вже провести корекцію способу життя та харчування, ну а потім уже через там повторний огляд 6-8 тижнів, якщо буде позитивна динаміка, то подальше спостереження таких хворих. Якщо буде відсутність позитивної динаміки, то запропонувати дієту FODMAPs. Ну, Ольга Олександровна казала, що тут вона, як кажуть, буде не сильно працювати. Ну, є у нас і можемо запропонувати хворому фармакологічне лікування. Ну, щодо загальних рекомендацій по харчуванню, я не буду зупинятися. Вони вам дуже відомі. Зменшення вживання алкоголю, вживання фруктів, вживання сорбітолу, харчових волокон. Ну, а я більш ретельно зупинюсь на варіантах фармакологічної терапії. Ви бачите, сьогодні вже у нас І Ольга Олександровна, і Галина Анатольовна казали про, бачите, до любого субтипу, хоч то будь то закреп, будь то діарея, будь то змішаного генезу, входять і рифаксимін, входять спазмолітики і входять, ви бачите, олія м'яти перцевої, яка займає особливу таку нішу серед препаратів, що застосовуються для лікування таких станів. Причому цей рослинний препарат, він увійшов до міжнародних та північноамериканських рекомендацій щодо лікування синдрому подразненої кишки. І бачите, що тут є достатня доказова база щодо усунення і абдомінального болю, і глобального полегшення синдрому подразненої кишки. І якраз було показано в дослідженнях, що прийом капсул олії м'яти перцевої якраз в кишково-розчинній оболонці 3 рази на день протягом 2 тижнів істотно та достовірно зменшували вираженість та частоту проявів синдрому подразненої кишки. Тому препарат, який ми на сьогодні використовуємо, він єдиний такий препарат капсумен, який є препарат м'яти перцової. Ну, зверніть увагу на основні ефекти, якими володіє цей препарат. Це, по-перше, він діє на порушення моторики за рахунок спазмолітичної дії. Коли хворі скаржаться на порушення кишкового транзиту, відчуття болю, спазму, метеоризму. І тут якраз працює капсумен, змінює частоту та регулярність перистальтики, і вона обумовлена спазмом гладкої мускулатури дистальних відділів кишечнику, і він якраз за рахунок спазмолітичної дії усуває ці скарги. Далі це дія на вісцеральну гіперчутливість, коли хворі скаржаться на абдомінальний біль, метеоризм, здуття. За рахунок нормалізації вісцеральної чутливості працює наш препарат капсумен. Також він володіє дією щодо відновлення кишкової мікробіоти. За счет, бачите, L-ментолу він пригнічує ріст патогенних мікроорганізмів і знижує ступінь мікробного різноманіття, зменшує кількість бактерій, які продукують коротколанцюгові жирні кислоти.
Скарги таких пацієнтів знов таки ж на абдомінальний біль, спазми, метеоризм, вздуття та діарею. Ну і ефективність L-ментолу в якості монотерапії при лікуванні синдрому подразненої кишки якраз у пацієнтів, які отримували L-ментол, відбувалося достовірне і більш швидке, особливо в першу добу, зменшення вираженості основних симптомів цього захворювання. Тобто, дійсно, препарат олії м'яти перцевої капсумен, він усуває основні симптоми при синдрому подразненої кишки. Він усуває біль, знімає спазм, зменшує газоутворювання і нормалізує дефекацію. Ну, існує дуже багато доказової такої літератури, доказова база. Це наші вітчизняні фахівці, ви бачите, і професор Ткач Сергій Михайлович, і професор Звягінцева Тетяна Дмитрівна. І от якраз вони в своїх дослідженнях показали, що застосування якраз капсумену у хворих на синдром подразненої кишки, воно сприяло усуненню абдомінального болю та спазмів, сприяло зниженню здуття та метеоризму і сприяло нормалізації мікробіоти кишківника. Ну і також цей препарат входить до клінічних рекомендацій Української гастроентерологічної асоціації, як що стосується ведення пацієнтів з синдромом подразненої кишки. І ви бачите, що якраз що стосується покровного алгоритму лікування цих станів, якраз у нас олія м'яти перцевої, це капсумен, якраз входить до кроку номер 3. Ну і американські рекомендації, ви бачите, що при лікуванні медикаментозній терапії цього захворювання, будь то СПК з закрепом, будь то СПК з діареєю, при всіх цих формах призначається олія м'яти перцової, тобто капсумен. Ну і чому це ще важливо? Це знов таки ж відмічає Американська гастроасоціація, що дійсно сама по собі проблема СПК — це і виход, ми вже казали, що хворіють в основному люди молодого і найбільш працездатного віку, це і вихід на роботу, це і погіршення якості життя, яке пов'язане зі станом здоров'я, А також у пацієнтів з цукровим діабетом. Ну, приймають препарат Капсумен по одній кишково-розчинній капсулі 1-3 рази на добу, відразу після прийому їжі, запиваючи питною водою. І курс, ви бачите, 4-12 тижнів, або вже за призначенням лікаря, коли ми маємо індивідуальний підхід до ведення таких пацієнтів. Дуже дякую вам всім за увагу, бажаю всім здоров'я. Дякую.
Дякую, Вадим Олександрович. Україна переможе однозначно. І ви знаєте, от хочу сказати, що вітчизняна наука і гастроентерологія, зокрема, перемагає так само, тому що ми вже працюємо з капсуменом скільки років?
Дуже багато.
Дуже багато років. Прекрасний препарат. І тільки в 22-му році FDA показала дієвість, затвердила в гайдах і так далі. Тобто ми якраз були попереду на багато років. І Сергій Михайлович давно займався, і Тетяна Дмитрівна Звягінцева, і ми давно вже використовуємо і показали дієвість цього препарату. Тому дуже добре, що ми не то, що не пасемо задніх, в певному сенсі ми інколи і випереджаємо світові тренди так само.
Ну так, ми бачили його просто практичність, використовуючи. Ну, а вже в гайдлайнах це вже була доказова база, це вже...
Да, тим більше я абсолютно згодна, тим більше в останніх американських гайдлайнсах навпаки написано, що в лікуванні болю спазмолітики неефективні, в лікуванні болю єдиний препарат
А от м'ята перцева.
Єдиний препарат.
<laughs> олія м'яти перцевої.
Так, завжди Сергій Михайлович підкреслює, так, бо він піонер якраз був. Тому дякуємо дуже, що є вітчизняний препарат.
Ну,
Отут, власне, знаєте, я дуже люблю слоган «Свій до свого по своє». От у нас є своє прекрасне, перевірене часом, і я бачу, що це вже і світовий тренд в тому числі.
Ну, а я б сказав, що Сергій Михайлович